Інформаційний батальйон на позиції. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Моє серце рік у полоні. Рідні полонених азовців вкотре вийшли на мирну акцію із закликами повернути захисників додому. Цими днями минув рік, як героїчні воїни вийшли з оточеної Азовсталі. І досі у полоні перебуває понад тисячу дев'ятсот осіб.
Свої двадцять п'ять він відзначив, захищаючи Маріуполь, а двадцять шість зустрів у російському полоні. Вже рік пані Ірина не чула жодних звісток про свого сина Миколу, бійця полку «Азов». Та зізнається, ні на мить не втрачає надію, що герой повернеться додому. Саме тому жінка вкотре організовує мирну акцію, щоб нагадати суспільству про тих, хто досі перебуває у неволі.
Коли на Оленівці стався теракт, він виходив з Оленівки і написав: «Мама, ми з Ігорем живі, з побратимом». Як було насправді, чи він був присутній там, в тому бараці, чи він теж там був, чи він був, просто знав, що, що відбулося вже з переказу других хлопців, нам нічого не відомо.
Чекає свого двадцятиоднорічного сина Ігоря з полону й пані Зоряна. Розповідає, останнє повідомлення від нього отримала в день виходу з Азовсталі. А далі рік невідомості та страху за сина.
Вони дотримали наказу. Вони вийшли заради збереження життя. Їм обіцяли під гарантії Женевських конвенцій і Червоного Хреста, що два-три місяці їх будуть міняти. Вже сьогодні рівно рік, коли від них жодної звісточки. Для нас, для всіх рідних, їх вийшло лише Маріупольського гарнізону дві з половиною тисячі чоловік. Для нас нема життя.
Підтримати рідних полонених азовців прийшли й військовослужбовці. Солдат двісті шостого окремого батальйону територіальної оборони міста Київ Артем Градун нині перебуває на реабілітації в Івано-Франківську. Каже, бійці Азову є для нього прикладом мужності та сили, і їх обов'язково повинні повернути додому.
Ми коли були на Херсонщині і в якісь моменти нам, ну, здавалося трішки, що нам важкувато, а, завжди лунало, ну, вслух одне просте. А ви просто згадайте, як там хлопці на Азовсталі тримались, і як вони продовжують триматися, особливо азовці. Ви знаєте, після цього всі ті перепони і перешкоди, які нам траплялися на шляху, нам здавалися якимось легкими.
Незважаючи на те, що ну, для мене, наприклад, як людини цивільної, війна – це взагалі перший досвід такий. Я розумів все одно, що є хлопці, які пережили набагато тяжче. Я дуже сподіваюся, що хлопці, які зараз в полоні, можливо, якось про це почують і побачать, і хай знають. Вони не забуті ніким і нічим. Ми ждемо їх повернення, оскільки вони справжні герої.
Чимало бійців Азову, які змогли повернутись додому з Маріуполя чи були звільнені з полону, лікувались у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Керівник медзакладу Станіслав Онищук зізнається, попри усі жахіття, які пройшли ці мужні хлопці, вони не втратили бойовий дух і бажання боротись за Україну.
Ми коли знали, що до нас попадуть хлопці після Азовсталі, ми десь готувалися до того, що нам треба буде десь багато такої роботи проводити з повернення їм мотивації, з тим, щоб десь такої, може, психологічної роботи з натхнення їх. Але коли вони приїхали, то ми самі в них вчилися і перебиралися оцього досвіду оптимізму, впевненості в українській перемозі, які би складні часи не були. І десь в той час ми не розуміли, чи то ми їм додаємо сили впевненості, чи вони додають нам. Насправді медична робота була з ними, і десь робота з фізичною реабілітацією, і робота з тим, що ми їздили на різні заходи, там, чи в походи, чи в музеї, чи в театри, але жодної хвилини ми не, не відчували слабкість їхнього духу.
Досі у російському полоні перебуває майже дві тисячі бійців полку «Азов». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кошти для тих, хто захищає наш спокій. З перших днів повномасштабного вторгнення виконавчий комітет Івано-Франківської міськради та структурні підрозділи забезпечують роботу щодо надання підтримки військовим формуванням. Йдеться як про кошти бюджету територіальної громади, так і фінанси установ, закладів, підприємств міста. Більше про це у відео.
Основні зусилля спрямовані на зміцнення обороноздатності військових частин. На брифінгу голови Івано-Франківської громади розповіли про надання фінансової підтримки військовослужбовцям в умовах воєнного стану. Відтак, наголошує заступниця міського голови Вікторія Сусаніна, підтримують не лише ті частини, які дислокуються у громаді, а й ті, які звертаються із запитами про допомогу.
У нас діє дві програми, так само ми, ви вже про це знаєте, що діє довгострокова програма фінансування мобілізаційних заходів та оборонної роботи, і так само діє програма заходів національного спротиву Івано-Франківської територіальної громади на двадцять третій рік. Ці програми удосконалюються, до них вносяться зміни і відповідності вони фінансуються по мірі потреби.
Станом на сьогодні з цих програм профінансовано близько п'ятдесят мільйонів гривень. З них грошові виплати майже два з половиною мільйони гривень. Субвенції з бюджету на матеріально-технічне забезпечення військових формувань близько тридцяти мільйонів гривень. Окрім того, фінансували паливно-мастильні матеріали, військову уніформу та спорядження і матеріально-технічне забезпечення.
Матеріально-технічне забезпечення – це входять, починаючи від принтерів, паперів і закінчуючи різним господарським споряддям. Крім того, що ми передаємо, скажімо так, субвенцію, ми ще за наші кошти закуповуємо, самі проводимо тендера і відповідності передаємо військовим частинам так само і бензин, і комп'ютерну техніку, будматеріали, костюми, портативні зарядні станції, квадрокоптери, ну все, на що вони пишуть нам потребу і що ми маємо змогу згідно дозволу і п'ятсот дев'яностої постанови закупити з міського бюджету, ми закуповуємо і передаємо.
Також діють ще дві великі програми по соціальному захисту військових.
Це з нагоди дня народження дітей до вісімнадцяти років, батьки яких призвані на військову службу. Це в зв'язку з народженням дитини передбачено одноразову матеріальну допомогу, в тому числі військовослужбовцям, особам, які отримали поранення, контузію, каліцтво під час безпосередньої участі у заходах, і військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Це по три тисячі на е, забезпечення здійснення заходів національної безпеки, але вони ще не набули статусу У Б Д. Ми їм надаємо одноразову допомогу у розмірі три тисячі гривень.
По міській програмі соціального захисту, каже Вікторія Сусаніна, членам сімей загиблих та зниклих безвісти воїнів надаються щомісячні матеріальні допомоги у розмірі прожиткового мінімуму.
Також розглядаються заяви на засіданнях координаційного комітету питання щодо надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО ООС, захисникам України і відшкодування підприємствам, які надають ритуальні послуги витрат на поховання. Це є дуже важлива, це є дуже важлива частина нашого фінансування, якраз це відшкодування, які надають ритуальні послуги. Як бачите, станом на сьогодні ми вже виплатили таких допомог сорок три і три мільйона. А саме відшкодування на поховання ми маємо два мільйона. Ну і відповідності ще зараз дооформляються документи, будуть ще виплати. Одноразова грошова допомога у зв'язку з народженням дитини чотириста тисяч. Нагадаю, що ця програма в нас діє відносно недовго. Надання одноразової грошової допомоги з нагоди дня народження дітей до вісімнадцяти років сімсот тисяч. Допомога по рішенню координаційного комітету майже два мільйона.
Для дітей військовослужбовців організовують оздоровлення та відпочинок. Торік для них влаштували п'ять екскурсій до міст побратимів. Загалом оздоровились майже чотири сотні дітлахів.
Станом на сьогодні вже так само проведені Відповідні переговори. Так само цього року діточки таких категорій будуть відпочивати і оздоровлюватися. Крім того, організовано чотири екскурсійні поїздки в місто Дебрецен та відправлено на відпочинок сто вісімдесят дітей пільгових категорій. Це дев'ятнадцять дітей, батьки яких загинули в зоні проведення бойових дій, сорок шість дітей, які беруть безпосередню участь у <clears throat> бойових діях. <clears throat> сто одна дитина з сімей учасників бойових дій, двадцять три дитини військовослужбовців, поранених під час виконання.
Також діти військовослужбовців безоплатно харчуються в освітніх закладах. Цьогоріч від оплати звільнено понад дві тисячі учнів. Відтак на це використано понад вісім мільйонів гривень. Крім того, воїнам надається фінансова підтримка у медичних закладах.
Ми почали виділяти кошти на протезування, на зубопротезування так само йдуть. Ну і крім того, заклади охорони здоров'я передали військовим підрозділам чотири автомобілі невідкладної медичної допомоги, медикаменти, обладнання комплектуючі. Ну і крім того, на сьогоднішній день по домовленості міського голови з нашими хлопцями є потреба в наданні медичних допомог і відповідно зараз формується якраз перелік лікарів для такої допомоги.
Активно підтримують захисників івано-франківські комунальники, зокрема, передають автомобілі й іншу техніку, а також допомагають відновлювати зруйновані будівлі у деокупованих містах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Донбас Прикарпаття. В Івано-Франківську відбулося офіційне відкриття реабілітаційного центру, який релокувався із Сходу. В ньому люди можуть отримувати послуги з соціальної, психологічної, фізичної, фізкультурно-спортивної реабілітації не тільки. Відвідала Донбас Прикарпаття наша Мар'яна Джерч.
Зараз відбувається процедура, яка має назву дарсонвалізація. Це е, такий вплив електричних струмів на організм людини. Дуже корисна ця процедура у лікуванні різних захворювань опорно-рухового апарату.
Таку процедуру і ще чимало інших тепер можна пройти у Центрі комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Донбас Прикарпаття». Адже днями медзаклад уже офіційно відкрився в Івано-Франківську. Військовослужбовець Володимир направлення сюди на відновлення отримав у Тернополі, де наразі й проживає. Каже, завершив реабілітацію у центрі майже місяць тому.
У мене поранення мінно-вибухове, ось, і пов'язане з осколковим пораненням, і в мене тромбоз нервово-судинні, ось ліктьові, плечові, плюс зараз в легені ще лежить осколок. О, проте він мені не заважає ніяк абсолютно. Був на реабілітації місяць, минулого місяця я закінчив двадцять шостого наче реабілітацію, досить непогано. Процедури були магніт, дарсонваль, масажі, фізична Л Ф К. Ось. І ще я не пам'ятаю. А, психолог, звісно, річ, то до психолога без нього ніяк. Ну, такий файний психолог у нас, навіть дві психологині.
Лише кілька днів тому почав проходити тут реабілітацію військовослужбовець Віктор. Чоловік відновлюється від отриманих поранень під час служби у складі окремої сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади.
Ну, у мене осколкове поранення, ну, таке з важких, це в нозі біля, ну, розтрощений част, ну, частково кульшовий суглоб. Ну, воно якби вже зрослося, і зараз в мене період якби реабілітації, розробка суглоба. Лікувальна фізкультура, так, я вже чую, м'язи у мене вже набагато сильніші, і я більш можу опертися на ногу і перейтися вже певну кількість, там, якусь невелику відстань. Чим раніше, то взагалі важко було і на костилях, зараз я вже можу по приміщенню десь і без костилів перейти.
Наразі, кажуть лікарі, реабілітацію тут після отриманих поранень на фронті пройшли п'ять військовослужбовців.
Я б зробив акцент на тому, що для них, по-перше, це треба увага, що вони звичайні люди і потребують вони це, ну, потребують фізичного навантаження. Їм потрібно розгрузитись, розумієте, фізично.
Загалом у центрі Донбас Прикарпаття люди можуть отримувати послуги із соціальної, психологічної, фізичної, фізкультурно-спортивної реабілітації і не тільки.
Використовується дуже великий арсенал процедур, як фізіотерапевтичних, так і інших реабілітаційних послуг. З фізіотерапевтичних процедур у нас використовується лазеротерапія, ультразвукова терапія, магнітотерапія, дарсонвалізація, різні види електролікування, електрофорези, електростимуляції. Дуже широким попитом користуються у нас серед відвідувачів це ножні ванночки з хвойним екстрактом, кисневі пінки, лікувальні чаї, які заварює наша медсестричка.
Робота релокованого центру із Донеччини в Івано-Франківській громаді розпочалась у січні цього року. Та офіційне відкриття із оновленим приміщенням вдалося зробити лише зараз. Його директорка Світлана Фоміна каже, це буквально другий день народження центру комплексної реабілітації для людей з інвалідністю.
Коли почалась війна, мені як керівнику дуже потрібно було швидко реагувати. І маючи вже досвід дві тисячі чотирнадцятого року, я зібрала колектив, розподілила обов'язки. Спочатку ми вивезли людей, які проходили реабілітацію на той час. Після цього ми зібрались колективом і поїхали до Дніпра. Дуже велика подяка директору Дніпропетровського протезно-ортопедичного підприємства, який дав нам притулок і вивіз обладнання, найцінніше обладнання центру. Після цього ми поїхали в Львівську область до Стрия, знімали склади і перевезли це обладнання.
Після цього до Тиcмениця, а вже після Тиcмениця саме в Івано-Франківськ. І це такий довгий шлях всього обладнання, яке ви бачите, і колектива, і людей, які мене оточують.
Разом із установою на Прикарпаття переїхали п'ятдесят відсотків працівників. Також тут почали працювати і місцеві фахівці.
Дуже важливо, що саме в нашій області є цей центр, що він релокувався до нас і що він буде працювати, тому що цей центр вже має напрацьовані відповідні напрямки своєї роботи, має практику, є досвід, і дуже важливо, що цей досвід переймають і прикарпатці. Служба зайнятості активно працювала із центром. Тут працевлаштовані також прикарпатці, не тільки люди, які приїхали разом з релокованим центром. І вже ті люди, які проходили тут реабілітацію, це і наші військові, це люди з інвалідністю, вони дуже позитивно відгукуються про діяльність цього центру.
Для придбання обладнання та проведення ремонтних робіт у приміщенні, окрім обласної військової адміністрації, долучилися міжнародні благодійні організації. Наразі реабілітацію у центрі Донбас Прикарпаття уже пройшли близько сотні пацієнтів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Разом шукати шляхи, щоб надавати допомогу потерпілим від російської агресії діткам та захищати їхні права. Івано-Франківська міська влада підписала меморандум з головою громадської організації «Мрія дітей України» Даною Яровою. Мета угоди – допомагати дітям, батьки яких загинули внаслідок війни. Подробиці у сюжеті.
Координувати зусилля задля всебічної підтримки родин загиблих захисників. В Івано-Франківську міська влада підписала меморандум про співпрацю з головою громадської організації «Мрія дітей України» Даною Яровою. Документ передбачає допомогу родинам загиблих, безвісти зниклих та військовополонених.
Ми виявили такі потреби родин, які втратили когось з рідних або родин, які, члени яких знаходяться в полоні. Це тридцять відсотків це запит на психологічну допомогу, тридцять відсотків це допомога в навчанні, в спортивних секціях для дітей і тридцять відсотків це гуманітарна допомога, одяг, взуття. Я як мама трьох хлопців знаю, що таке одягнути та одягнути дитину, яка росте кожного року, і це дуже така складна робота для мами, особливо для тієї мами, яка втратила чоловіка на війні.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, нині в місті майже три сотні родин загиблих воїнів. Усі вони потребують всебічної підтримки, і цей меморандум дасть змогу ще більше піклуватись про ці сім'ї та максимально забезпечувати їх необхідним.
Прийняли рішення підписати такий меморандум про співпрацю. В принципі, чим більше буде допомоги, родинам, тим буде краще.
До слова, наразі під опікою організації «Мрія дітей України» понад тисяча сімей українських героїв, які присвятили своє життя захисту батьківщини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Масштабні пожежі. Цими днями на Прикарпатті горіли багатоквартирний будинок та птахоферма. З багатоповерхівки рятувальникам довелося евакуювати мешканців, а на господарстві, яке займається розведенням свійської птиці, пожежу гасили близько двох годин. Подробиці Загорянь знає Юлія Торконяк.
Охоплені вогнем, цими днями на Прикарпатті трапились дві масштабні пожежі. дев'ятнадцятого травня ввечері у селі Серафинці Городенківської громади горіла будівля птахоферми. Пожежу ліквідовували близько двох годин.
На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля птахоферми була повністю охоплена вогнем, площа пожежі складала тисячу чотириста метрів квадратних. О шістнадцятій тридцять дві рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а о сімнадцятій двадцять вісім повністю ліквідувати. За інформацією власників, у будівлі на момент пожежі було декілька тисяч курчат. Всього до ліквідації пожежі було залучено одинадцять рятувальників та три одиниці техніки. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється фахівцями.
За попередніми даними, у вогні загинули двадцять п'ять тисяч курчат. Вже двадцятого травня ввечері пожежа трапилась у місті Коломия. На вулиці Моцарта горів багатоквартирний житловий будинок.
По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітці між восьмим та дев'ятим поверхами житлового будинку. Площа пожежі складала п'ять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу в найкоротші терміни. На місці пожежі працівниками Де Ес Ен Ес було евакуйовано вісім мешканців, їхній стан задовільний.
Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вишиті історії нашого народу. В Івано-Франківську відбулося тематичне дійство, де заговорили вишиті обереги. За них сказали люди, які зберігають їх як найбільший скарб своєї родини. Вишиті історії чула наша Мар'яна Джерч.
Сорочки, рушники та національні символи. В Івано-Франківську вперше прозвучали вишиті історії нашого народу. Серед них і історія пані Зорислави. Жінка розповіла про найбільший скарб своєї родини – мамину сорочку.
Саме в цій сорочці вона виходила на мітинги з палкими промовами. Саме в цій сорочці вона шукала і знайшла на поселенні в Сибірі сестру Степана Бандери Оксану.
і привезла її в Україну. Моя мама стала символом незламності духу, віри в майбутнє України, в першу чергу для нас, своїх п'яти дітей.
Пані Лариса прийшла на дійство із національним символом України, який став першою вишитою роботою її ще юної бабусі. Жінка розповідає, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли так звані перші совіти робили облави у пошуку ідейних людей, її бабуся зняла синьо-жовтий герб із стіни і сховала.
Коли облавники пішли, і зрозуміло, що настала радянська влада, бабуся зашила цей герб, склавши так в багато-в багато разів, зашила в перину. І так він собі в перині був. Ну і коли я була маленькою, зрозуміло, що я приїжджала до бабусі, я в тій перині спала. І я намацала, що щось в перині є якимось дивом. І все питала, що ж там таке. Каже бабуся, та то латка. Ну, я обстежила перину, кажу, бабусь, ну та нема латок на перині, вона ціла. Та то латка на всякий випадок. От як перина порветься, от там вже латка зашита. Така була гарна історія придумана.
Про вишиту сорочку своєї бабусі розповіла нам місцева мешканка Марія Гуцол. Жінка знає не тільки її історію, а й значення орнаменту.
На мені е, бабусина вишиванка, вона з нею подорожувала е, і до Канади, і е, була привезена назад, е, вишита самою бабусею. Е, на рукаві чітко зображено чорну троянду, а не червону, е, ту троянду, яка була для України етнографічним кодом, бо не завжди для нас цвіли троянди, вони для нас були чорними. Хрести, які зображені різними на, на, на моїй сорочці, як напереді, спереді, так і на рукавах, є ознакою того, що для кожної людини не є чорний хрест, він є різний. І якщо кольори позначають якусь долю чи якусь відповідність, то так само на цій вишиванці вони позначають, що ми не можемо змінити долю, але ми можемо за допомогою Божої молитви оберігати те, що ми маємо.
Показ давніх, а також сучасних робіт провели в Івано-Франківському мистецькому домі, який лише у своїй колекції налічує понад пів тисячі вишиванок.
Вишиті історії українського народу. Це про те, наскільки для наших людей важлива вишивка не зараз, не колись, а через покоління. Від наших прабабусів, дідусів і по сьогоднішній день. Як ті люди берегли традиції, як вони передавали їх своїм, своїм дітям, а діти вже своїм дітям.
Ініціювала тематичне дійство народна депутатка України Оксана Савчук. Каже, головна його мета – це розповісти історії, які зазвичай залишаються виключно в сім'ях.
Дуже важливо сьогодні розповідати, що пережили батьки, яких виселено було у Сибір, і вони справді цінують ту вишиванку, бо з нею вони їхали і поверталися. Що було цінного, коли вдома передавали з покоління в покоління тісно Затиснутий, загорнутий, захований герб, вишитий синьо-жовтими нитками на той час. Це однозначно зразу була тюрма. Наше бажання одне – зберегти і передати ті пам'ятні речі, які ставалися і були в наших родинах, популяризувати, поширювати. І сподіваємося, що наступного року цей захід буде масовий і більш такий, знаєте, відкритіший.
Мало дійство і благодійний характер. Виручені кошти за продаж вишитих картин організатори передали Зе Ес У, а саме сто дев'ятому батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими були новини до цього часу на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.